Десь вони раніше заїжджали на цей город через магазин. Значить, зараз там неможливо. От тому постає питання, вона хоче, щоб просто-напросто вилучили дану земельну ділянку.
Да. Все.
Хто за те, щоб задовольнити дану заяву і вилучити 0,17, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Наступне питання.
Так, жительки села Світильня Марченко Галини Іванівни. Та одним словом, я всіх трохи зачитую, да?
Да.
Та жителька села Плоске Міщенко Людмили Іванівни та жительки села Бровари Топіха Марії Іванівни. Просимо надати дозвіл на приватизацію земельної ділянки площею 0,52, в тому числі 25 га під будівництво та 27 га для ведення особистого селянського господарства, спільну часткову власність 1/3 частини на кожного, так як дісталась нам згідно спадщини. Ну, одним словом, вони будинок поділили на 1/3, як померла Ярослав.
Це Кривичі.
Це всі дівчата Кривичі.
Да. Значить, зараз надати дозвіл на приватизацію даних земельних ділянок.
Надати.
Кожному виділяється по 1/3 від даної земельної ділянки. Пропозиція.
Надати.
Надати, тобто задовольнити дану заяву. Інші пропозиції. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно.
Так, і ще одна заява від жительки села Красилівка, вулиця Шевченка, 6, Ніщенко Валентина Іванівна. Прошу надати дозвіл на виготовлення технічної документації та встановлення відновлення меж земельної ділянки орієнтовною площею 15 га, яка мені належить згідно заповіту моєї матері Герасименко Матрони Мусіївни. Одним словом, заповіт вони ще
Це не заповіт, а вони не вступили в право спадщини, вони не вступили.
не вступило ще в право на спадщину.
І тобто говорити про те, що вони являються спадкоємцями, просто-напросто
Що надавати? Надати.
Так там дітей повно.
немає сенсу. Інша ситуація. Дана земельна ділянка, тобто вони не предоставили ніяких документів на дану земельну ділянку. І говорити про те, що десь вона була, це просто розмова. Тобто, які будуть тоді пропозиції?
Не задовольняємо, немає спадкоємців.
Хай вони поки що.
Відмовити в задоволення даної заяви, тобто вступлять в спадщину, хай предоставлять якісь документи, які підтверджують про право власності на цю земельну ділянку, і тоді надати даний дозвіл.
Принесуть всі необхідні документи, і тоді
Інших пропозицій нема?
Нема.
Значить, хто за те, щоб відмовити в задоволенні даної заяви, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Все?
Може, в когось якісь питання, будь ласка. Пропозиції. Тоді дякую за роботу.
Олександр Іванович, ще по освітніх округах можна я скажу слово?
Да. Да, будь ласка.
Можна?
Будь ласка. Ну, це просто про різне, як щоб для ознайомлення.
Да, шановні депутати, хочу донести до вашого відома, бо це на обговорення громадськості виноситься це питання. Вийшло положення про утворення освітніх округів. Воно взагалі вийшло у 2010 році, але ось у кінці 20 січня 2016 року внесені зміни в положення про освітній округ. І Броварська районна рада виступила з пропозицією створити певні освітні округи у районі. Взагалі засновниками освітніх округів може бути або громада, вона ще в нас не створена, або районна рада. Ось районна рада виступила з такою пропозицією про те, щоб утворити наступні освітні округи в Броварському районі з 2017-2018 навчального року. Тобто не з цього, що буде, а через рік. Плосківський округ, до якого можуть війти Плосківське НВО, Світильнянське НВК і Русанівське НВК.
Це щоб одну школу зробити?
Це не одна школа з пониженням Світильнянського НВК до другого ступеня.
Получається 10, 11.
Тобто діти 10-11 класу будуть навчатися у Плоскому, а в нас залишиться школа першого, другого ступенів.
У Плосці так як раніше було.
Тобто у нас буде навчально-виховний комплекс, але вже тоді не першого, третього і ДНЗ, а першого, другого і ДНЗ.
Першого, лише першого, другого. Хочу сказати, що ця проблема торкнулася не тільки нашої школи. Чому нашої? Бо в нас найменша кількість учнів. Це єдина наша проблема. Як бачимо, матеріальна база сильна, кадрове забезпечення теж у нас непогане, підтримка влади теж дуже гарна, але один мінус – дітей мало. Ну, наприклад, у нас 7 клас і 8 клас – це по шестеро дітей. Тобто зрозуміло, що коли прийде час до 10 класу, то навряд чи там набереться 5 учнів, бо клас повноцінним вважається, коли 5 учнів. Коли 4, то це вже індивідуальне навчання. Це дуже дорого обходиться державі. Ну, а щоб ви розуміли, то утримання однієї дитини повинно обходитися
Це за розрахунками Міністерства освіти.
на одного учня, да, одного Міністерства освіти, так, повинно. 8 898,5. Оце, ну, тобто 9 тисяч гривень один учень обходиться. Повинен обходитись. Це якщо школа працює на повну потужність, коли зайняті всі учнівські місця. У нас же наразі учень обходиться в нашому закладі, він обходиться 18 тисяч 273 гривні. Тобто у два рази, да, у два рази більше.
В 2,5 рази дорожче.
І ця проблема, торкнулась не тільки нас, а і ще таких шкіл, у яких більше набагато учнів, ніж у нас. Наприклад, Погреби.
Ну, то що мало дітей, то було б в два рази дорожче більше.
Ось Погреби, наприклад, якщо у нас зараз учнів разом із садочком, бо так як НВК, то ми рахуємо садочок дітей, то це 146 дітей, то ось я собі відмітила Погреби, то там 236, здається, зараз я вам скажу точно, тобто більше від нас майже у 2,5 рази, але їх теж приєднують до Зазимського. Зазимський планується опорний заклад утворити. Сюди ж планують під'єднати ще і Пухівку, де наразі теж 156 дітей, а в Погребах 226 дітей.
Вже дітей геть зовсім немає.
Тобто більше набагато. І сюди ж Рожни планують ще приєднати до Зазим'я. Там взагалі школу планують понизити до першого ступеня. Там наразі школа першого, другого ступенів. Хочу, щоб залишилась тільки початкова школа. Це з такою пропозицією виступає районна рада. Вже відбулося два зібрання координаційної ради. Ось одна остання була буквально 21 березня. І донесли до нас до відома. Дуже багато змін. Коли це відбудеться, то опорний заклад, так як у нас хочуть, щоб це було плоске, по суті, матиме всі повноваження, директор буде тільки там, у філіях, а ми будемо вважатись філіями, якщо таке прийметься. І Світильня, Русанів – це філії опорного навчального закладу. Директорів не буде, будуть завідувачі філій і там заступники завідувачів філій. Опорний заклад, він прийматиме дітей на навчання і в свій заклад, і в філії. Так само всіх працівників прийматиме і звільнюватиме. Теж філія не буде навіть юридичною особою, тільки опорний заклад юридична особа. Філія виконуватиме тільки функції організації навчально-виховного процесу. Це таке не з дуже, звичайно, воно приємного. Перша умова – це обов'язково має бути автобус. Закуплений автобус, планується закупити, планується, це так районна рада міркує собі, що 4 автобуси, бо там ще й на інші опорні заклади. Автобус коштує 1 200 000, як нам сказали. Планується його закупити на умовах співфінансування 50% за рахунок освітньої субвенції, а 50% за рахунок коштів місцевих бюджетів.
Я думаю, що нам треба дуже гарно ще порахувати, наскільки це, ну, буде економія. Ну, два класи, коли від нас забирають, то це, ну, 4 ставки, скажімо. Так, я вже підраховували трошки, то не дуже велика економія буде для держави. Але ж коли автобус буде брати дітей, скажімо, Русанів, скажімо, там 5 чоловік, 10, із Кулажинець може бути одна-дві дитини. Це треба поїхати в Кулажинці, забрати одну чи дві дитини, бо, ну, небагато, як правило, в 10 клас ідуть.
Це скільки 40 кататися?
Приїхати в Світильне, поїхати в Гребельки забрати, може там одна дитина захоче піти в 10 клас, бо наразі в нас з Гребельок уже 7 дітей у нас є. Климчуки, там багатодітна родина, 5 дітей. Ось Русланів племянничок є. І ще один хлопчик є, Ріти Панькіної теж хлопчик, тобто 7 дітей. Ну, якщо одна дитина десь побажає піти в 10 клас, то це вигідно буде їздити автобусом, забрати наших дітей і відвезти до Плоскої, і проїхати отакий круг величезний.
Мгм.
Згідно положення про округ, то дорога не має перевищувати 45 хвилин. Я не знаю, чи воно буде в
Як
Не
45 хвилин
вложиться?
буде.
укладено це все.
Не буде воно.
Русланів, Світильня, Гребельки, Кулажинці.
І ще ж там одна умова – якісні дороги. Від Русанова до Світильнова, знаєте, яка там, ну, якісна дорога, які там ями.
Да, везде.
І так само розвести дітей. Не знаю, чи будуть старшокласники забезпечені гуртковою роботою. Якщо вони зараз відвідують гуртки, то тоді діти не матимуть можливості, просто старшокласники.
Ну, а коли ж вони будуть ці Їм на автобус треба їхати.
Вони поспішатимуть на автобус. У них година буде вранці йти на автобус. Ну, хай у наших менше, якщо автобус буде там, ну, з Русанова обвозити, а до нас вже в останню чергу. Ну, питань багато.
Просто діти будуть старатися поступати, да і все.
Ну, взагалі то важко взагалі оцінювати те, що зараз буде прийматися, з яких міркувань. Наскільки, мабуть, ви знаєте про те, що новий закон про освіту повинен бути.
Громада ж буде утворювати. Ну, вони ж, ясно.
Тобто, не маючи на руках нового закону про освіту, говорити про створення цих округів саме в такому напрямку, це, мені здається, трошки завчасно. Тепер ще один підхід, який, я вважаю, не використали або некоректно використані під час формування того чи іншого округу. Якщо вони виходили із кількості лише дітей і пріоритетом поставили формування округу освітнього, це кількість дітей, то мені здається, тут вони трошки неправильно поступили. Мабуть, пріоритетом для будь-якого учня і для батька учня це є якість знань,
Ну, да.
Ну да.
а не пріоритет, де більше дітей. Так от, мабуть, треба було виходити з тих міркувань.
Конечно.
Подивитися базу навчально-матеріальну всіх закладів, які планують сформувати той чи інший освітній округ. Подивитися, скажімо, Ну, педагогічні кадри, подивитися, якість педагогічних кадрів, подивитися умови, в яких будуть навчатися учні в тій чи іншій школі, і вже виходити звідси. Ну, в нас чогось, наскільки я зрозумів, підійшли найпростішим методом. В оцій школі найбільше дітей, отже, ця школа буде базовою.
Да.
Ну, якщо вони планують, зрозуміло, почати з того, що зроблять там базу, відповідно, все, тоді я розумію. Тобто, ще й базу зроблять. Ну, якщо просто-напросто перевести дітей із двох шкіл в третю школу і там залишити все на тому рівні, якому є, тобто і матеріальну базу, і кадровий потенціал школи, і багато чого іншого, то я просто-напросто вражений вибором саме Плосківської школи. Не говорячи там про те, що це там якась не така школа.
Ну, щодо
Всі школи нормальні, але просто-напросто, якщо брати на даний час, я саме говорю на даний час. Ну, в нас, а проблема в нас те, що першого, другого ступеня, вона автоматично випливає. Розумієте? От тут теж, тут автоматично випливає. У нас два класи, які прийдуть якраз 17-й, 18-й і 18-19 рік, це малонаповнювальні класи. І тому я був на першій координаційній раді, я говорив про те, що чи не краще не понижувати ступінь, розумієте, а просто-напросто класи ці немає, значить ступінь школи залишається такою самою, а не відкритий.
не відкритий. Ну, не відкритий, воно все. Просто не відкрився той рік, тому.
А економія там все одно буде, тому що, скажімо, штати в школі визначаються, значить, кількістю класів. Тобто економія все одно буде. Ну, чогось не прислухалася. Я ще одне ставив питання таке. Якщо економія ця дає 200 тисяч гривень, я ставив таке питання, що яку я впевнений, що депутати Світильнянської сільської ради підтримують, і ми зможемо перерахувати 200 тисяч гривень на відділ освіти для того, щоб школу дану не реорганізовували. Ну, поки це просто документ, це для ознайомлення, ми по ньому не будемо приймати ніяке рішення, але все ж таки думку, скажімо, влади, думку педагогічного колективу і думку районної ради вам все-таки донесли, і ви повинні донести, я думаю, до мешканців нашого села. Все таке.
Ну, я підтримую, Олександр Володимирович. За матеріальну базу ще хотіла сказати, що в нас набагато сильніша матеріальна база, ніж дві інші школи. По-перше, кожного року така кількість грошей вкладається, ви самі бачите, що дуже багато. Я тільки проаналізувала за минулий рік, то це десь 400 тисяч вкладено.
Тільки в школу, якщо говорити і про опалення, і про вікна, і про все-все інше, то цього не можна скидати з ваги. Опалення – капітальний ремонт, дах, капітальний ремонт 5 років не минуло ще.
Та не ховають туалет взяти у них.
Так само і каналізація, і водопроводи, і все, і спортивна база, і все-все-все.
Да. Ми тільки за туалет, що на вулиці, так, у школі.
І тому якщо ще таку школу, ну як наша, реорганізовувати, то про що тоді говорити? Хто не заходить в школу, і всі дивуються, яка у вас гарна школа, що навіть в містах немає таких шкіл.
От іменно що у Плосі туалет на вулиці.
Взяти навіть туалети ті, вибачте, в які 3 роки назад вклали.
Ні, в них є туалет.
Ну,
Уже є?
Є.
вже є в них туалети, але там є проблеми з опаленням, системою опалення, яку треба взагалі переробляти, і інші є проблеми.
Ну, раніше
Планується туди закупити кабінет математики в Плосківський, оце ж НВО планують, але це таке, ще воно в планах. А так, я думаю, кабінети хімії, фізики, вони однакові в усіх класах, в усіх школах, щоб там була якась супербаза така вже гарна, чи комп'ютерна, чи щось таке. То у нас так само є доступ до інтернету, молоді кадри. У Плоскому там пенсіонерів дуже багато.
У Плоскому доступ до інтернету надзвичайно поганий.
там і зв'язі нет.
Хоча нам сказали про те, що опорний заклад забезпечить педагогічних працівників роботи, але ж зрозуміло, що це буде щось, ну, мізерне якесь навантаження.
Я ще чула, що про опорні школи говорилося, що туди буде збільшуватися фінансування, щоб ті кабінети хімії, фізики було матеріально-технічна база їхня поповнена, і це закладається величезні гроші в опорні школи.
Ні, ну звичайно ж неможливо.
Так, але це теж несправедливо.
Можливо, це стало питанням того, щоб не було світильня, було плоске, наприклад.
А такі школи з чим залишаться? А дітям до 9-го не треба вивчати хімію, фізику і реактиви не потрібні.
Ні, так ми ж не про те говоримо. Розумієте, якщо брати на даному етапі, допустимо, всі оці моменти, так, то ми виглядаємо набагато, ніж Світильня, скажімо, ніж Русанові Плоске.
Краще, солідніша база у нас набагато.
Ну, знаючи педагогічний потенціал шкіл, розумієте, знаючи вік вчителів, це теж немаловажливо. То що, ну, люди, які йдуть на пенсію, це одна ситуація, люди, які, скажімо, молоді, енергійні в пошуку чогось, це зовсім інше.
То, що їм щось інтересно, мені.
Ще, може, в когось є якісь репліки, будь
Подивіться, скільки грам дай.
Що по поводу заяви про автобус?
ласка. Значить, заява про автобус передана в обласну державну адміністрацію. Чого обласну державну адміністрацію? Міжміські всі автобуси, договір на маршрути заключала саме обласна державна адміністрація. Районна державна адміністрація лист надіслала до обласної державної адміністрації. Чекаємо відповідь.
Добре.
Ще, будь ласка. Нема? Тоді дякую за роботу. Плани роботи в кожного є, тобто тепер тільки числа вже будемо вам безпосередньо говорити, коли там безпосередньо провести. Все, дякую.